And just like that, back to square one. Lost another day. One.
Вітаю вас на каналі Анастасії, і це розпаковка покупок Зари. Я буду так брязкать? Ну ладно. Перше, що я купила, це сукня з Зари, яку я одягну на фотосесію. Мені так сподобався цей низ. Вона недорога, але на дотик вона дуже якісна. І виглядає так само якісно. Так як мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, на мене вона якась закоротка. І я придумала, як вийти з цієї ситуації. Бо сукня мені дуже сподобалась. На фотках вона буде виглядати офігенно, в різних-різних позах, і сидячи, і стоячи. Але через те, що вона коротка, я придумала, як вийти з цієї ситуації і купила неочікувану покупочку до неї. Ось таку неймовірно гарну спідницю. Це не просто спідничка, а спідничко-шорти. І ще краще, і ще більше ми бонусів даємо їй, але окремо, якщо б я її носила, то мені б хотілося трошки її якось звузити, бо в неї занижена посадка, і я не знаю, чи воно ідеально б мені вписалося. Завжди було б видно і пупок, і трошки більше животику. У мене розмір ікс ес, і вона на мені дуже вільно сидить. Хоча виглядає дійсно класно. Може, я з Аліекспресу, у мене є така спеціальна штучка, яка зменшує розмір. Можливо, я спробую з нею і подивлюся, як воно буде виглядати. Тут є така довга деталь на цій спідниці, яка виглядає потім з-під неї, і воно додає ще більше трендовості ось цьому поєднанню сукні разом з спідничкою. Шорти великий плюс, фотки будуть офігенні. Заходьте до мене на інстаграм подивитися їх. Вони скоро точно будуть. І взагалі підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, якщо хочете швидше дивитися, бо я це все вже показувала. Ну, ось цей образ точно показувала вже в себе в інстаграмі вчора. Сукня разом з цією спідничкою просто підкорили моє серце. Подивіться, виглядає неперевершено. Я ніби якась просто принцеса. І я покажу зараз вам кадри з фотосесії. Я впевнена, що вони вже є. Хоча, добре, <laughs> я ще не дуже впевнена. Бекстейдж сто відсотків покажу вам, як я виглядала на фотосесії в ній. І я собі її залишаю сто відсотків, мільйон відсотків. Я буду точно в ній ходити. Тим більше під низом в мене є ось такі шорти, дякуючи спіднички. Ха-ха-ха. І в мене нічого там не буде видно, я можу відчувати себе впевнено і не хвилюватися. Оцінюємо спідничку. Такі от вісюлечки вже в тренді десь, я не знаю, два-три роки. І досі, досі всіх носять, і воно дуже гарно виглядає, стильно, класно. Я собі хотіла ще, ну, років два тому купити якусь спідничку, а тут все це можна тепер купувати в мас-маркеті. Можливо, це для когось уже не так трендово, як було раніше, але для мене до сих пір такий крій виглядає трендовим. Ну, як крій, ось цей аксесуар.
Бо без, подивіться, блін, взагалі так просто, і я би її ніколи не купила. Але з цією висюлечкою виглядає набагато краще. Можливо, ось так ех, виглядало би ще сексапільніше. Ну да, я зараз дивлюся, це просто виглядає ще сексапільніше, воно ідеально по твоїй фігурі, але ось так виглядає більш трендово, більш на часі. Я думаю, що я в ній вже нічого не змінювала. Тим більше, якщо ти вище піднімаєш спідничку, ось так, задираються шорти і вже буде видно попу, коли буде підлітати спідничка ззаді. В такому форматі вона була пошита, і в такому форматі я би радила її і носити. Ну, я б таку також, якщо чесно, носила з радістю, бо вона виглядає ідеально по фігурі. О, бачите, там навіть трошки попки видно, тому <clears throat> ззаді це все великий мінус. Ой, неочікувана покупка, яка ідеально підійшла до цієї сукні з спідничкою. Одразу вам ближче покажу, щоб ви не чекали, <laughs> поки я примірюю. Дуже гарно сидять на ножки. Зараз вони такі трендові, дуже популярні, і дівчата їх обожнюють, кажуть, що в них ходити дуже зручно. <laughs> Дуже мені хотілося таку пару. Я дивилася бежеві кольори, білі кольори, але вони мені якось не дуже треба в гардеробі, якщо чесно. А ось ці коричневі, і, до речі, з біленьким можна буде поєднувати так само, як я це придумала поєднати ось ці кольори. Воно ідеально пасує. І ще в мене є сумочка коричневого кольору. Можна буде одягати джинси, топ, коричневу сумочку і це взуття беліссімо. Вони були з дорожчого трошки сегменту, можливо, через ось цю шорсточку, тому що тут ніби реально коровка. Хоча коровка набагато ніжніша, ніж ця шорсточка. Але добре, що жодна коровка не постраждала. Класні, ми ставимо їм десять з десяти, і вони дійсно зручні. Я їх міряла, ходила. На ножки виглядають причудово, і я вам точно це покажу. Класні, і вони також підуть на фотосесію. Хм. У них не дуже високий каблук, і вони не натирають взагалі ззаді, тому що вони такі йдуть як тапки. І це однозначно їх плюс, тому що в іншому взутті, бачите, я натерла собі ззаді. Це все? Ні, ще є. Ось цього я взагалі не показувала себе в інстаграмі. Це була покупочка досить спонтанна. Ой, дівчатки, ви подумаєте, що за сумочка ще й така маленька, а це сумочка для пікніку. Ми з моїм хлопцем останнім часом ходимо гуляти в парк і постійно думаємо про те, що, блін, класно було б з собою взяти якісь бутербродики, якийсь сочок і сісти там прям поїсти. Тепер у мене є спеціальна сумочка, з якою неможливо не робити пікніки. Кожного разу, коли ми будемо виходити гуляти в парк, я буду думати про неї і можна буде сюди щось покласти. Тут є спеціальний відділ для бутилочки, і взагалі вона буде зберігати температуру напоїв. Я думаю, що і гаряче буде гарячим, якщо ми сюди положимо, і холодне буде довший час холодним. Це як в магазинах. У мене такі є термопакети, які зберігають холод. Класно, дуже стильно. І я ще й такий колір вибрала, там була зелена, чорна. Я обрала коричневу, через те, що коричнева не буде марка, але все-таки цікавий якийсь колір. І У мене ще досі коричнева лихоманія. Я дуже сильно полюбила цей колір, коли почався тренд. І так і не перелюбила. До сих пір люблю і все скуповую собі. Тут такий логотипчик Zara Home. Сестра мені показала, говорить: блін, вау, дивись, що я знайшла? А я говорю: офігеть. І зразу все згадала, подумала, що нам таке треба з хлопцем. І посилочка, і ще одна, яку я замовила вже прямо додому. А що це взагалі? Все? Не дуже багато посилочок сьогодні. Але може я вам покажу свої стилізації. Да, покажу вам стилізації, як все це разом виглядає, і як би я одягнула, наприклад, ці джинси, які я вже показувала себе в інстаграмі. Заходьте до мене в інстаграм і підписуйтесь. Там я буваю частіше, особливо останній час. Літом дуже багато подорожей, і я не встигаю все монтувати, виставляти. Потім я трошки впала в якусь <laughs> депресію. Знаєте, маленька літня депресія. Ну, теж надо. А зараз я вийшла з неї сьогодні. Знаєте, як я з неї вийшла? Я просто подумала, так, все, встала і почала робити. Перестаємо прокрастинувати. Бо якщо я не буду робити, то хто, блін, буде робити замість мене? Ніхто. Я просто буду пропускати мимо себе всі можливості того, що мені дають мої блоги. Гроші також, через те, що коли я пропадаю з блогів, гроші також перестають до мене йти. Все, джинси, оверсайз. Я зараз наскільки полюбила ці великі джинси, показую вам треті джинси в третьому влозі. Ось такі дуже широкі, великі і на два-три розміри більші, ніж я зазвичай ношу джинси. Були зелені, коричневі, тепер ще в мене такі будуть голубі. А я ще думаю над ними, звісно. Можете написати мені в коментарях, чи залишати їх, чи ні. Я вам точно покажу образи, а ви мені допоможете вирішити, тому що в мене є тридцять днів на повернення. І я, чого я думаю? Тому що вони не сидять так само, як сиділи на мені зелені і коричневі. Вони трохи інакші. І я така, блін, вони не ідентичні, хотілося прям такий же самий фасон, хоча вони широкі, класна якість. Я їх урвала по скидочці, хоча вони не були на розпродажу, просто чомусь на них була скидка, і я їх урвала. Я точно вам покажу образи. Ось з цими джинсами можна даже буде побільше вам образів показати, щоб ви подивилися, як я стилізую звичайні базові джинси, як я їх веселю, розвеселяю, як я їх розбавляю і роблю цікавішими образи. Хоча це не такі стандартні джинси, правильно, вони і так уже достатньо яскраві через їх кльош. Вони вже цікавіші, ніж звичайні джинси, до яких ми звикли для мене. Хоча ці джинси вже в тренді, я не знаю, років три. А зараз їх скрізь валом, їх можна дуже багато купувати, ну я користуюсь.
Джинси виглядають гарно, але я все рівно не до кінця впевнена в них. Як в них якась така матня довга, і я щось не знаю, що мене в них якось смущає. Колір, точно. Я хотіла собі більш блакитний колір, а це такий темніший трохи. Я собі замовила ще одну пару джинсів. О, до речі, може я вам одразу і покажу. Джинси, про які я вам розповідала, мають той колір, який я хотіла. Але вони не того крою, щось мені в них не дуже подобається. Я трошки прямокутна в них.
В тих якось більш виражена широта джинсів, а в цих якось тут трошки прямокутно. Бачите, я рівно стою і виглядає якось не дуже апетитно. А я люблю, коли в джинсах я виглядаю для себе апетитно. Блін, апетитно. Як це слово буде? Смачно. Вони не погані, але і не ідеальні, а я не ідеально те, що на мене сідає, не беру. Такі джинси, якщо ви хотіли ось такий крій, незвичний, гарненький, цікавенький, то можете піти подивитися. Я залишу всі посилання. Ні-ні-ні-ні-ні. Всі артикули під час відео десь тут вискакують. Ви не пропускайте їх. І, як на мене, така асиметрія вже трохи як антитренд, бо я бачила, може, пару років тому дуже багато ось такої асиметрії, а зараз вона мене бісить. І саме через це я не хотіла на початку самому замовляти ось такий дизайн. Я хотіла більш звичайний, але дуже широкий. Ну, воно якось мені не дуже подобається. Я не знаю чому. Просто мене бісить ця асиметрія. От я не знаю, я дивлюся, і вона мене бісить. На других дівчатах мене вона так не бісить. На мені прямо я дивлюся і хочеться її поправити. Ну, мені щось не подобається. Перфекціоніст у мені якийсь такий прямо, боже, що тут твориться. Не кожен дизайн мені має подобатись, правильно? Правильно. І вам також не кожен дизайн, не кожна річ, яку я вам показую, має вам подобатися, не кожна річ, тим більше вам буде пасувати. Під кожну фігуру є свої варіанти. І головне це все знати, що вам пасує, що вам не пасує, що буде підкреслювати фігуру, а що не підкреслювати. Бо я своєю фігурою, вам здається, що мені може пасувати все, але ні, дівчатки, у мене може бути і підрізаний зріз дуже легко завдяки джинсам, і в мене може бути розшир... От я як прямоугольник, хоча в цих джинсах я б не сказала, що прям сильно і тут нічого з ними не зробити, і носити їх не можна. Ні, нормально вони мені пасують. Але є джинси, які мене прямо прямокутною зроблять, є джинси, які попу мою маленьку взагалі приберуть, її абсолютно не буде. Безліч різних варіантів, і ви маєте просто підбирати, знати свою фігуру і під неї підбирати. Я, якщо чесно, розбираюсь поки що тільки в фігурі свого хлопця, і фігурі своєї сестри, і фігури моїх подруг. От їм я можу щось радити, пасувати, допасовувати, але під кожну фігуру, а вже що я не вчилась, і я навіть не пробувала їх одягати, різні фігури, тому я не знаю, що кому на сто відсотків підійде, це треба тестувати, пробувати, так як я зі своєю фігурою і зробила. Тепер давайте я вам покажу свої стилізації і в чому секрет вдалої стилізації, наприклад, як в цій. В цьому образі грає поєднання синіх кольорів і Через те, що тут у мене срібне, на контрасті гарненько виглядає біле взуття, яке мені ідеально сюди підійшло. Сумочку я додала такого кольору, бо вона класно компонується з ось цими малюнками і з моїм тілом. І все разом, як на мене, виглядає дуже стильно і дуже гарно. Цей боді, на жаль, вже купити не можна, це також ZARA, але я його купувала пару років тому. За допомогою цього боді я додаю постійно яскравий акцент, виглядає, як на мене, класно, на десять з десяти. Може, там якісь стилісти скажуть мені, боже, щось там не так, але все так, все супер. Дивіться, зверху обтягнута, знизу така широка, класна, видно, що я худенька, але по низу моєму не скажеш, що я якась супер худенька. Але через верх це все одразу помітно. Сумочка в мене від Poelle Atelier. Ось так. Можете оцінити мій образ в коментарях. Напишіть перший образ і від одного до десяти. Давайте кожен образ так оцінимо. Мені буде правда цікаво, якщо вам не подобається, я дізнаюсь. Тому що інакше я не зможу дізнатися думку більшості людей. <laughs> А так зможу. Класну штучку я придумала. Буду вдячна, якщо ви реально мені напишете. В наступному образі я зробила акцент на поєднання дуже яскравих кольорів, які на перший погляд можуть не поєднатися. Це помаранчевий і зелений. Я помітила просто це в своєму гардеробі і зрозуміла, що це воно. Повноцінний образ виглядає так, ніби я абсолютно не старалась, але виглядаю дуже стильно і дуже гарно. Можливо, не кожен буде помічати, яка там в мене фігура чи що, але іноді мені хочеться просто одягти на себе все таке, типу, широке, велике, щоб ніхто нібито на мене не звертав уваги, але при цьому ж я хочу, щоб в мене був акцент на моєму стилі, що я вишукана, гарна, стильові люди, які будуть шарити, <laughs> вони мене помітять з всієї маси людей. Я навіть розтягнула пуговичку, бачите, до самого низу, щоб показати свій бюстгальтер, який я не купувала під цей колір, а він у мене просто був в гардеробі, бо я дуже люблю і зелений, і помаранчевий. І ось так воно в мене тут зістикувалось в моєму гардеробі. Прекрасно, дуже гарно, дуже просто і вишукано. Ха, дівчатки, я вам розповідаю просто свій досвід і ділюсь, як я роблю, як я аналізую, як я одягаюсь, як я обираю. До речі, цей кардиганчик ми з вами розпаковували на розпаковці з AliExpress. Я вам дам посилання, і його можна ще досі придбати. Взуття також купувалося окремо, я його в останній момент така думаю, блін, клас, у мене є такий бюстгальтер і таке взуття. Все, воно компонується класно. І якщо у вас є сумніви, ви не знаєте, блін, що одягнути, ви просто берете якусь одну річ і починаєте її компонувати з різними речами, які у вас є в гардеробі. І ви сто відсотків знайдете класні поєднання, одягнетеся і підете покоряти цей світ. Отак, підкорювати. <laughs> Наступний. Як на мене, це ідеальний класичний образ. Подивіться, як гарно сів цей топ. Яке гарне плечико. Ми можемо ось так на бок його. Зараз це також тренд, і всі носять, і всі шиють ці відкриті плечики. Ось так я застилізувала своїми кросівками Nike, сумочка Puelle. І подивіться, класика, дуже гарна, на кожен день, ідеально підходить, ідеально компонується, просто білий топ, З цікавинкою, бо ось це мені взагалі <laughs> дуже цей прийомчик подобається в топах. Звертаю увагу постійно на такі вироби. Навіть талію якось підкреслює. Пишіть зеленому оцінку і напишіть цьому третьому образу оцінку свою від одного до десяти. Я прослідкую за кожним. Зараз я бачу, що ти дивишся це відео бистренько, бистренько. Спускаємось вниз і пишемо мені від одного до десяти третій образ, як вам. І ще один образ. Я не старалась, але я така сексі <laughs> називається. Корсет в мене від Victoria's Secret. Офігенний, класний, недорогий. Якщо порівнювати з корсетами, які шиють на замовлення. Сумочка улюблена від Miss Kit. Здається, так називається, але я вам залишу назву цього бренду. І взуття від Massimo Dutti. Це моє улюблене взуття, воно пасує до всього, воно ідеально зручне. Ой, подивіться. Я їх реально обожнюю. Бачите, як воно розслаблено виглядає? Але в той же момент стильно і сексуально. Можна піти і в ресторан, і на якусь вечірку, на любу подію, крім літературного вечора. Отак. <laughs> На літературний вечір я би так не одягалась. Блін, клас. Скажіть, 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 що класно. Напишіть четвертий образ від одного до десяти. Зараз прямо в коментарі. Я зараз почекаю три секунди. Один, два, три. Блін, я сьогодні така activity. Просто, що робити? Прийшла додому, тут у мене кондей, все прекрасно. На вулиці тридцять два градуса, але настрій в мене чудовий і енергії в мене повно. Коли я постійно виходжу до вас в сторіс, коли я постійно виходжу до вас з постами і з новим контентом, в мене завжди настрій класний. А коли я десь пропадаю, то можу там грустити, якщо чесно. Сидіти і грустити, що я не виходжу до вас.
Такий купальник. Я думала, що я буду його носити як боді. Подивіться, він такий яскравий. Але козирочка його – це спинка. Вона виглядає абсолютно прекрасно. Але спереду, через ось ці непонятні ручки, воно якось пошито по-дебільному і не пасує мені. Я його буду повертати. Це трошки мене розчарувало, хоча дуже тканина така м'якусінька, приємна. Але навіть, знаєте, воно ще в талії якось мене ширить, не обтягує достатньо, наскільки, наскільки я би хотіла, щоб просто воно було ідеально під мене створене. О, дивіться, вже якась... А. О! Катишки? Воно буде кататися? Да, дівчата. А я його навіть не носила. Ну, дівчатки, якщо хочете на фотосесію, можете взяти. Але якщо ви хочете носити такий купальник, то не беріть. Я вже замість вас перевірила його. Хотіла його носити як звичайний боді, але не буду носити не як звичайний боді, не як купальник.
Ось так би виглядав на мені цей купальник. Дивіться, ось тут, бачите, як воно йде? Даже як купальник воно не виглядає окей через цей нюанс.
Я не знаю, як вам пояснити. Типу, о, бачите, навіть збоку видно, що воно якось іде не лаконічно, мало би отак. Я вже думала, як його можна виправити, і якщо б ось тут була така от ниточка, ну якась полосочка, яка би з'єднувала ці дві частини, то воно би виглядало набагато краще. Їм треба мене запросити, <laughs> я б їм допомогла пошити такий купальник, і вже було би гарніше. А воно виглядає ось так. Тут багато тканини. Ми ставимо цьому купальнику дізлайк. Я зараз покажу, як ще з джинсами я хотіла, щоб воно виглядало. Тому що спинка, звісно, могла би бути, але не склалося. Ну, прям дуже було би гарно, скажіть. Але спереді виглядаю я зовсім не ідеально, тому що якось ця тканина розширює талію, і я якась трошки квадратна, хоча на відео нормально так виглядає. Але по факту мені цей боді точно не сподобався, я його точно не залишу. На відео він, звісно, виглядає супер, але, дівчата, уявляєте, як може просто брехати картинка? Я от вам показую, боже, такий гарний, я теж хочу такий боді. Але він весь в катишках. Перше я одягнула, і він одразу вже весь в катишках. Насправді тут дуже погано все тримається і невиграшний взагалі боді. А от на фотографіях, да? М-м, так гарно. В общем, не довіряйте картинкам, а довіряйте відгукам.
Останнє! Єдине, що я урвала на розпродажах літніх. В Польщі постійно під кінець літа, навіть з середини літа, купа розпродажів. Все дуже дешеве, але дуже тяжко урвати те, що тобі дійсно треба. Бо я не люблю купувати те, що мені не треба. Я розповідала про це в інстаграмі. Я люблю купувати тільки те, що мені ідеально буде пасувати в мій гардероб. Я зможу зібрати собі п'ять-дванадцять стилізацій з одною річчю, яку я придбала. <laughs> А це не така річ, бо це з розпродажу, да? Цю спідничку я купила за двісті гривень. <laughs> У мене просто є казаки, козаки, які ідеально підійдуть по кольору. І я вирішила спробувати, тим більше вельвет, я люблю вельвет. Ще з школи я люблю вельвет. В мене були вельветові чорні штани, які мені до сих пір подобаються. Хоча, звісно, в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі я думала, боже, який крінж, що я їх носила. Зараз я думаю, ні, молодець, що ти їх носила. Класні штани. А тепер і от в мене така спідничка. Штани я також собі якось замовляла, пробувала, міряла, але я замовляла собі дуже яскраві, цей колір мені не сподобався. А ось це мені сподобалось. Я вам примірюю також, покажу, як я буду його носити. О, у мене ще є боді з AliExpress. Я вам його показувала на розпаковці, ідіть подивіться цю розпаковку обов'язково. У мене взагалі дуже багато відео про стиль, про моду, про те, що я собі купую, тому заглядайте до мене на канал і підписуйтесь обов'язково на мій YouTube. <laughs> Ну, не обов'язково, звісно, але якщо я вам подобаюсь, то підписуйтесь. Якщо не подобаюсь, то краще, звісно, не треба підписуватися, ще будете мені погані коментарі писати.
<laughs> Ось так. Блін, ну скажіть, прикольний уловчик, да? Це мені подобається. За двісті гривень я рахую, що я її урвала. Ну, я не скажу, що це якийсь стиль, мода, красота, що зараз прямо це все дуже сильно модно. У мене це буде як база, яку я потім буду доповнювати чимось трендовим або навіть не трендовим. Не обов'язково бути в тренді, обов'язково бути в тому стилі, який тобі подобається. Цей образ <laughs> виглядає жахливо. Я собі його уявляла зовсім інакше. Ми так носити його не будемо. Цей топ ви зможете знайти в мене в випуску з AliExpress. Цю спідничку, скоріш за все, я повертаю, бо вона дуже коротка. І воно прямо з цим взуттям виглядає жахливо, ця спідничка. Боже, який жах. Хочеться закритися і одягнути на себе побільше одягу. <laughs> На цій прекрасній ноті ми закінчуємо наше відео. Я вам дуже вдячна за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, чи вам подобаються джинси, як вони сидять на мені, і чи ми їх залишаємо. Що ще? Підписуйтеся ще раз на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо хочете. Якщо не хочете, нічого не робіть. І до зустрічі! Моє перше відео після довгого перериву. Останнє відео, яке я вам виставляла, <laughs> треба було виставити його ще два місяці тому. Просто я не встигла його змонтувати. Отак. Отаке теж буває. Я би могла скільки всього вам знімати, але я просто не встигаю монтувати. І більше того, я не знаю, як це делегувати так, щоб людина бачила так само, як я, цей монтаж і відео, яке має бути вже на самому кінці виставлене на мій канал. І плюс до всього, мені здається, що і якщо існують такі люди, то вони будуть брати скільки грошей, що у мене скільки немає. Я заробляю поки що, якщо все класно, то це десь чотири тисячі гривень <laughs> на місяць з Ютуба мені приходить. Ну, це якщо брати просто мою партнерку Ютуб. Боже, я так сутулюсь. А ну-ка, вирівнялась. Оп-оп-оп. Дівчатки, всі, хто сутуляться, вирівнялись. І всім па-па! Я ще хочу вас попросити обов'язково написати вам, чи подобається вам, коли я стилізації прямо показую на собі. Можливо, мені треба випускати окремі відео, як я стилізую якісь речі актуальні. Якщо вам буде цікаво, якщо буде багато коментарів, якщо дійсно вам треба, то я буду робити. Тим більше це все мені дуже цікаве. Я сама просто це все міряю, одягаю, комбіную. І якщо вам це треба, я просто буду ставити камеру і знімати. Блін, аж настрій піднявся в мене. Я так давно не говорила, не виходила до вас. І ще таке воно коротеньке, я не встигла навіть втомитися. Я би іще, іще знімала, знімала. І щось розповідала вам. Що вам ще розповісти? Можливо, ми сьогодні підемо з моїм хлопцем в ресторан. <laughs> Що ще в мене сьогодні з планів? Планую, звісно, постійно монтаж, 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 монтаж. І ще раз монтаж. І дожену, і ще раз. Якщо що, стану на крайняк монтажером. Перше, що я купила, це сукня з Зари. Блін, це все з Зари. Я щось знову туплю.
Головне не постаріти і не стати <laughs> зовсім не стильною, не модною. <laughs> Але то ще мені туди трошки треба далеко. Це такі бути. Бути, блін. Які бути? Мюлі. Не знаю, чи по-українськи це буде вірно, але
Ось так. І все. Я одягаю наступний. Все. Це кінець нашого відео. Я вам дуже сильно вдячна.